Ось вона ще досі жива. Вона достатньо така живенька, от воду отак от вона п'є. Але треба підіймати їй шию, щоб вона ковтала. Ну. Бо якщо вона отак ковтає, так воно у нее витікає потім. Не може. А потім отак от вона голову нахилила і отак от стоїть. Стоїть уже скільки це було? Вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю. Позавчора. Вчора яєчко знесла. Вона хороша курка. Це залишилась жива. І до цього ще лікував. Теж була якась болячка у нього так. Соляркою да спиртом вилікував. Ну, гребешок у нее красненький, так. Наче непогано себя почуває. Ну, зараз треба щось з'їсти придумати, щось мішати з їжею чи що, я не, з водою. Може, відлигає, хто знає.